Лісапетний лісапет, двоколісний широкий, дзвінок великий є, шкіряне вікно широке.
Лісапетний батальйон прибув до Чернігова. Веселі переможниці відомого талант-шоу так і не звикли до слави. Жінки, які більшість життя й не мріяли про популярність, досі тримають господарство і не дивляться на себе по телевізору.
Як ніколи не дивлюсь там телевізор, кажуть, тебе там показують. Ну, хай собі показують, і слава Богу, я не дуже люблю на себе дивитися.
Артистки впевнені, слава не змінила їх життя, але інколи заважає.
Неможливо через базар пройти, тому що всі зупиняють і: "Боже, Наталю, ти ви". А оце трошечки час.
Живі, кажуть, ще.
Живі, дайте пощупати живу ганьку. А оце трошечки, може, заважає.
Для рідного села на Тернопільщині колектив «Справжні герої». Зіркової хвороби не підхопили. Переїздити в столицю не хочуть, а на зароблені концертні гроші будують храм.
Хочемо, щоб всі побачили, що не той багатий, що має, а той багатий, що не має, але дає.
В Чернігові подивитись на лісапетний батальйон зібралась повна зала. Переважно люди старшого віку. Були серед них і відомі в місті жінки.
На цих треба подивитися, щоб знати, що як і тим паче Фаліон, вона теж, я чула її, бачила фільм про неї, то не тільки такі гопсаца пісні, але вона дуже добра композитор, і пісні є і ліричні, і добрі. Не знаю, сьогодні буду слухати.
Завітали на концерти найпалкіші шанувальники, котрі давно насолоджуються співом сільського колективу.
Це, мабуть, талант від Бога.
Лісапет – це звичайно, лісапет не лісапет. Так, також «Запорожець», де вона з кумом Наталі Фаліон, у мене є диск її.
Не можу, щоб не почути такі пісні. Така пісня жити допомагає.
Допомогли піднятись на співочий олімп лісапетному батальйону жінки з Чернігівщини. Рік тому вони підірвали інтернет-простір власним виконанням суперхіта колективу Наталії Фаліон.
Найкрутіша у селі баба стала. Лісапет, мой лісапет, двоколесний ранжировки.